Я дуже довго думала про те, як правильно підібрати слова для того, щоб описати цю історичну постать. Тому що для когось він буде нещадним вбивцею і найкривавішим ворогом, для когось надійним союзником чи просто батьком, а для когось переможцем і визволителем. Так, і сьогодні у цьому відео ми поговоримо про доброго вам знаного гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького. Що ж, друзі, а ви на каналі This is Liudok, де я періодично висвітлюю цікаві історичні події зі своєї точки зору, розповідаю про відомих історичних постатей. І якщо ці теми для вас близькі і цікаві, то попрошу підтримати мій канал вподобайкою, підпискою і коментарем нижче під цим роликом. Мені буде приємно, а вам не важко. І ми будемо починати. Насправді, про життя Богдана Хмельницького до 1647 року відомо дуже мало. Як зазначив Михайло Грушевський, особиста біографія Хмельницького настільки ж убога на реалії і безсумнівні факти, наскільки багата й на легенди. Місцем народження вважається Суботів, нині Черкаська область, Україна, тоді Київське воєводство, Річ Посполита. Як рік народження вказують або 1595, або 1596. При хрещенні отримав два імені – Богдан і Зиновій. Другим же ж він ніколи не користувався. Батько Богдана, Михайло Хмельницький, був чигиринським підстаростою, який перебував на службі у коронного гетьмана польського Станіслава Жолкевського. Історики мають надзвичайно мало відомостей про Михайла Хмельницького. Іван Крип'якевич припускав, що він виходець із селища Хмельника, розташованого у Перемиській землі. Є версія про польське або ж мазовецьке походження Михайла Хмельницького, що не підтверджують українські історики. Що ж, за стандартом він здобув освіту у Львівській єзуїтській колегії, після чого вступив на службу до реєстрового козацтва. Повернувшись на батьківщину, брав участь у Хотинській війні, під час якої в битві під Цецорою батько й син Хмельницький потрапили в османський полон. За одною версією, батько Хмельницького загинув ще під час битви. За іншою, він помер у полоні, в якому перебував потім наступні 2 роки Богдан. Хоча вони не пройшли марно, адже Богдан Хмельницький за цей час вивчив досконало кримську, татарську, кримсько-татарську, османську мови. Після чого рішуче наважився на втечу, або ж йому допомогли з цим родичі, точніше, вони його викупили. Перебуваючи в Стамбулі, Богдан фактично виконував функції та обов'язки перекладача при одному із командувачів Османського флоту, таким чином удосконалюючи свою тутешню мову. Також в історичних хроніках наявна така інформація, що нібито Хмельницький прийняв іслам, що заперечують більшість українських та і закордонних істориків.
З 1622 по 1648 роки збереглося мало достовірних відомостей про життя та діяльність Богдана Хмельницького. Точно можемо стверджувати, що він перебував на службі у реєстрового козацтва у Чигиринському полку і одружився із сестрою Якима Сомка Ганною. Успадкувавши від свого батька хутір у Суботові, він там замешкав і провадив вже далі свою таку діяльність. Веспасіан Каховський стверджував, що Хмельницький допомагав Тарасові Трясилу, ішов слідами бунтівників Якова Острянина та Дмитра Гуні, був учасником жахливого діла, яке саме при звіті спокутували смертю, а він уникнув заслуженої кари. Від 1633 року Хмельницький перебуває на службі у великого коронного гетьмана Станіслава Конецпольського, за що потім отримав квартиру у Бродах. У 1633 році Хмельницький приїхав на відвідини новозведеного Бродівського замку, на які тоді запрошували місцеву шляхту. І через свою необачність Хмельницький висловився щодо цього: «Все створене людськими руками, ними ж може знищитися». За даними Івана Крип'якевича, фразу «збудоване руками можна руками зруйнувати» було сказано під час огляду Кодацької фортеці 1639 року. Що ж, і тут починається моя улюблена історія, а саме про привід початку національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. Як все почалося? З чого воно почалося? Такий собі чигиринський староста Даніель Чаплинський, який за відсутності Богдана Хмельницького вдерся до нього на хутір, викрав дружину, вбив малолітнього сина і після цього втік, дуже сильно розгнівало Хмельницького. Навіть незважаючи на те, що Хмельницький писав до польського сейму із проханням у листах про те, щоб визнати Чаплинського винним, цього ніхто не зробив, а дали йому тільки 150 злотих відшкодування. Після чого Хмельницький їде до війська козацького низового. На відміну від попередників, лідерів козацьких повстань 1620-1630-х років, Хмельницький обрав не оборону, а наступальну тактику воєнних дій, протидії якої польське командування так і не змогло знайти. Упродовж травня повсталі здобули переконливі перемоги над коронними військами у битвах під Жовтими Водами та Корсунем. Як чи не найбільшу мілітарну ганьбу Речі Посполитої, сучасники сприйняли черговий розгром коронних військ і шляхетське ополчення. Цього разу у вересні 1648 року у битві під Пилявцями.
Ще в травні помер король. Коронні гетьмани перебували в полоні. Військо було розбите, а повсталі козаки стояли під Львовом і Замостем. Тобто Річ Посполита дійсно на кінець року перебувала в катастрофічному положенні. Повстання Хмельницького ознаменувалося не лише значними військовими тріумфами, а й потужними політичними, адміністративними, соціальними трансформаціями. На зміну владі Речі Посполитої на місцях розбудовували козацький устрій, апробований перед тим на теренах шести реєстрових полків на півдні Київського воєводства. Цього разу козацькі полки постали на решті території Київського воєводства, а також Чернігівського, Брацлавського, частинах Волинського та Подільського. Козацькі полковники перебрали на себе функції воєвод, а сотники-отамани адміністрували й вершили судочинство, яке доти перебувало у віданні каштелянів і старост. Селяни й міщани залежних міст вийшли з підданства колишнім власникам. Таким чином, козацький виступ переріс із звичайного повстання у Велику козацьку революцію, за результатами якої на теренах України утворилася Велика козацька держава, знане нам раніше військо Запорозьке. Важливим етапом в осмисленні нових реалій стало те, як святково кияни зустріли Хмельницького біля Золотих Воріт, коли він повернувся з походу 17 грудня 1648 року. Гетьмана проголосили Мойсеєм Руським, спасителем, освободителем і визволителем народу з неволі ляцької. Присутній у цей час у Києві єрусалимський патріарх Паїсій назвав його князем Руським, порівнюючи з рівноапостольним імператором Костянтином Великим, а під час урочистої служби у Софіївському соборі провів обряди, характерні для посвячення європейських монархів на трон. Під впливом військових перемог, ідейних зрушень та соціальних перетворень Хмельницький у лютому 1649 року під час мирних перемовин із комісарами нового короля Яна II Казимира у Переяславі вперше заявив про свій намір вибити з неволі ляцької весь народ руський, воювати за нашу православну віру та захищати князівство моє по Львів, Холм і Галич. Прагнучи реалізувати настільки амбітні плани, Хмельницький розпочав активну зовнішньополітичну діяльність, спрямовану на розвиток союзницьких відносин із Кримським ханатом і на залучення до війни з Річчю Посполитою нових союзників – Османської імперії, Трансильванії, Московської держави, Венеції, Бранденбургу, Швеції, Молдавії, Волощини. Однак реалізація широко закроєних планів Хмельницького зіткнулася з неабиякими проблемами. Сепаратний договір кримського хана з польським королем завадив перемогти в Зборівській битві 1649 року, хоч спочатку її перебіг складався на користь війська Запорозького.
Шукаючи виходу із скрутного становища, Хмельницький активізував свої стосунки із Московським царством та Османською імперією. Зваживши мілітарну спроможність сторін, гетьман обрав московський напрямок як більш перспективний у тогочасних умовах. Перехід під царську протекцію був закріплений угодою березневими статтями 1654 року. Укладення воєнно-політичного союзу із Московією допомогло Хмельницькому переломити хід війни з Річчю Посполитою. Водночас зближення з Москвою розладнало військово-політичний союз держави війська Запорозького та Кримського ханства, що потім вилилося в укладення угоди між Кримським ханом та польським королем. Союз із Московією виявився теж не таким вже й успішним. Аби вберегти козацьку державу від руйнівного протиборства, гетьман ще за свого життя попіклувався про те, щоб гетьманську булаву потім передали після його смерті його молодшому сину Юрію. Але, на жаль, історія склалася не дуже вдало, і про це ви дізнаєтесь у наступному відео. Фух. Що ж, а я надіюсь, що вам сподобалось це відео і ви оціните його вподобайкою, підпискою та коментарем. А з вами була ваша Liudok. До наступних зустрічей!